Звитяга 5.0. Сила і честь. Бійці спецпідрозділу ГУР «Артан» провели військово-патріотичний вишкіл для молоді. Учасники від 13 до 20 років відточували майстерність у снайпінгу, навчалися керувати безпілотниками та орієнтуватися на місцевості. Опановували і тактичну медицину та рукопашний бій. Своїми емоціями поділилися з Юлією Корчевською.
Вони підіймаються ще вдосвіта, далі коротке тренування. Потому кожна група прямує до своєї локації. На цій молодь відточує вправність у снайпінгу.
Маніпуляції прибрав все.
Юнак за позивним «Шторм» з першого пострілу влучає у ціль.
Мені тут по кайфу, подобається, це вже в крові.
Не пасуть задніх і дівчата. З Люка приїхала на звитягу з Чернігівщини. Дівчина – майбутня рятувальниця, але військова справа так само припала до душі. Тож вирішила опанувати.
Я зрозуміла, що це моє, я хочу спробувати. І, в принципі, після своєї першої звитяги я почала вже просуватись по цьому шляху. Я захоплююсь зараз дуже сильно стрільбою, тактикою, тактичною медициною, стараюсь розвиватись в цих всіх напрямках і, в принципі, в мене добре виходить.
Увесь процес навчання пильнує інструктор.
Вони вже вміють користуватися снайперською гвинтівкою калібру 308 Вінчестер. І сьогодні стрільби з нестабільних положень. Снайпінг – це така дисципліна, яка змушує тебе контролювати себе, свої емоції. І при тому снайпінг – це не робота одного, це, можна сказати, робота командна.
Ця група намагається керувати безпілотником.
А що це червоне?
На сусідній локації знайомляться з топографією.
Плюс. Пішли.
А тут вихованці засвоюють тактику поводження зі зброєю. Боєць за позивним «Мольфар» детально інструктує.
Не забуваємо рух колоною жести, рух колоною слід в слід і оглядатися назад, як ми проговорювали. Людина, яка замикає колону, також на ній велика відповідальність, вона повинна контролювати, хто ззаді є.
А ще учасники тренувань відпрацьовують навички бою на ножах, вивчають тактичну медицину та хімічну безпеку. Останні дисципліни викладає колишня вихованка звитяги із псевдо «Дівча». Після своїх попередніх навчань вирішила приєднатися до команди інструкторів «Артану».
Це справді дуже цікаве середовище, де розказують таку інформацію, яку у вільному доступі ти ніде не знайдеш. Я читала лекцію про хімічну безпеку, про радіаційну безпеку і про націоналізм, тому що ідея – це те, чого не вистачає в нашому суспільстві. Якби в нас була ідея, то було б набагато менше непорозумінь між людьми.
Цей військово-патріотичний вишкіл став п'ятим, який організували бійці Головного управління розвідки.
Кожна звитяга проходить в новому регіоні, в новому місці, щоб максимально залучити дітей із цих регіонів, нових, ознайомити з нашою діяльністю. Майже всі батьки говорять, що діти повертаються зовсім іншими, більш відповідальними. Вони зовсім по-іншому починають дивитися на світ, зрозумівши, насправді, що відбувається в країні.
Участь у заході узяли 72 учасники зі всієї України від 13 до 20 років. Інструктори, чинні спецпризначенці і ветерани війни. Серед них і Артем Ракітін за позивним «Ракета». Він учасник успішних операцій ГУРу в акваторії Чорного моря та в тилу ворога.
Діти тут не примусово, діти тут самостійно приходять сюди і вчаться нашим знанням, які ми здобуваємо в такому становищі, яке ми зараз маємо. І я повторюся, що я не хочу жодного разу, щоб ці діти, котрі ми дали це непосередньо знання, воспользувались десь на війні.
Наразі власні навички Артем як наставник передає підопічним і уважно контролює їхнє виконання.
Плавніше, подушечкою посередині і плавніше на гачок нажимаєш. Добре? Домовились? Видохнув. Давай. Прицільно. Молодець.
Останній день минає на полігоні. Учасники зізнаються, прощатися важко.
Тут було круто, тут було класно, інструктори наші найкращі, емоції неймовірні. Додому їхати, чесно, не хочу. Я сподіваюся, ці навички, які ми отримуємо тут, не знадобляться нам у нашому цивільному житті. Але кожен повинен знати те, що ми вивчаємо тут, кожен повинен бути готовий.
Організатори звитяги кажуть, такі вишколи саме про дружбу, мотивацію та спільні цінності. І закликають долучатися до навчань і представників інших військових формувань України. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.